І зараз хочемо запросити до слова генерального секретаря Європейської федерації профспілок громадського обслуговування Яна Гудріана.
Дуже-дуже дякую. Вітання вам усім і, звичайно, повна солідарність із нашими мужніми колегами в Україні, українськими працівниками і наші думки, звичайно, з тими, хто тепер не має змоги до нас долучитися. Звичайно, ми засуджуємо вторгнення російської імперіалістської армії двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року, двадцять другого року, вибачте, і це вторгнення принесло страждання невимовній кількості людей. Російські війська мають покинути Україну. Це передумова миру, і ми також припинили наші відносини із російськими і білоруськими профспілками, це вже сьогодні звучало, які підтримують і продовжують підтримувати вторгнення. І ми працюємо із дев'ятьма нашими членами по різних секторах. Уже багато років ми підтримували переобладнання їхніх будівель, в тому числі будинку профспілок після подій Майдану чотирнадцятого року. Ми активно підтримували правові питання щодо захисту прав працівників, організовували численні дії і акції із нашими членами для протидії несправедливим реформам. Тому е, було дуже природньо для нас продовжити цей, цю траєкторію солідарності, коли Росія вторглася в Україну два роки тому. І я радий зазначити, що ми загалом і Пі Ес Ю е, щедро підтримали е, Солідарний фонд ай ті ю сі, також надавався, надавалася пряма підтримка товарами першої необхідності, гігієни, тощо привозилися різноманітні товари до України, підтримував і проводилася робота по їх розподілу по всій країні. Ми також надавали підтримку розміщенню, мається на увазі наданню житла українським біженцям в європейських країнах. І один із моїх колег, Артем, був безпосередньо залучений до цих, до цих акцій в перші дні вторгнення. Коли я спілкуюся зі своїми колегами із профспілок в Україні, всі ми маємо кого згадати, маємо когось, кого ми втратили. І ми бачили це по відео, і досі профспілківці воюють на передовій. Причому передову я маю на увазі в метафоричному сенсі, тому що сюди треба додавати пожежників, працівників Де Ес Ен Ес, надзвичайників. А на них скоюються атаки, що є воєнним злочином. Скоюються атаки на медичних працівників, що є воєнними злочинами, і щонайменше сто дванадцять медичних працівників загинули, і ще набагато більше зазнали поранень. Так само неймовірною, неймовірну роботу здійснюють працівники сфери енергетики. Мій колега Валерій говорив конкретно про програми в Запоріжжі, про проблеми в Запоріжжі, і ми намагаємося переконати міжнародну спільноту гарантувати безпечну зону навколо е, атомної електростанції. Росія відмовляється від цих ідей, і Валерій говорив про те, які є проблеми. Ми і надалі підтримуємо профспілки в організаційній роботі, в нормальній роботі, так би мовити, в роботі з мобілізації фінансових ресурсів. Ми підтримували заклик до Європейської ради, Європейської комісії схвалити фінансування для України, і першого лютого рішення відповідно було прийнято. Тепер ми маємо забезпечити, аби це фінансування було використано а, соціально відповідальним способом. Також ми дізналися про те, що досі недостатньо зроблено, що пошкодження значно більші, втрати в Україні значно більші, яких завдала російська армія, і ми продовжуватимемо тиснути для надання додаткової підтримки в контексті відновлення України. Є багато робочих груп, в яких це відбувається, які зосереджені на конкретних темах, правоохоронній діяльності, наприклад, медичній сфері і так далі, подолання впливу олігархів, і це теж має бути актуальним питанням. Ми мусимо забезпечити, аби процес відновлення був для людей. Також ми відкрили новий, нову, новий фонд. Я, наші колеги з еф пе у і ка ве пе у говорили, як важливо продовжити фінансову підтримку, і ми працюємо в цьому напрямку. Ми вас підтримуємо зараз і підтримуватимемо в подальшому в питаннях просування прав працівників в Україні і розбудови демократичної вільної України. Слава Україні!